Виконуємо номер двісті сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно спростіть вираз. Завдання перше. два ікс відняти дев'ять, додати п'ять ікс. Друге, сім а відняти три б, додати два а, додати три б. І третє, мінус два ікс помножити на три, четверте, мінус чотири а помножити на мінус два б. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості додавання. До двох ікс додамо п'ять ікс і до результату віднімемо дев'ять. два ікс додати п'ять ікс це буде сім ікс, і маємо сім ікс відняти дев'ять. Використаємо властивість додавання, зведемо подібні доданки, сім а додамо два а, а до мінус три б додамо три б. сім а додати два а це буде дев'ять а, мінус три б додати три б буде нуль, отже отримали дев'ять а. Використаємо властивості множення, помножимо мінус два на три, а потім на змінну х. Мінус два множимо на три, це буде мінус шість, за наша змінна х мінус шість ікс. Використаємо властивості множення, помножимо мінус чотири на мінус два, а потім на змінні а і б. Мінус чотири множимо на мінус два, це буде вісім, і на змінні а б. Отримали вісім а б. Номер двісті сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.